Вітаю вас, друзі! Хочу запропонувати вам ще одне меню, яке складене по правилам збалансованого харчування. Всі страви я підбираю таким чином, щоб ситість була рівномірною протягом дня. І щоб смачненьке було щось і вдень, і на вечір. А ще на цьому меню можна худнути, тому що тут всього-навсього тисяча п'ятсот калорій. Повірте, це небагато, нижче, будь ласка, не спускайтесь, збільшувати порції можна. Переходимо до страв, і на сніданок будуть сирні кульки з вишнею. До речі, готуємо одразу на два дні. Для кульок знадобиться двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру. У мене в калоріях прописана жирність п'ять відсотків. Одне яйце. Туди ж додаємо двадцять грам меду. І дивіться, творожні кульки будуть з присмаком меду. Якщо вам це не подобається, тому замініть на цукрозамінник або цукор. Трошки солимо і взбиваємо в блендері до однорідної консистенції. Якщо ви візьмете брикетний кисломолочний сир, можна не збивати в блендері, а перемішати все до однорідності виделкою. Щоб не мити додатково посуд, то туди ж в блендер додаємо тридцять грам пшеничного борошна. Також пшеничне борошно можна замінити на рисове. І все це добре перемішуємо. Маса буде липка, але не переживайте, ми все одно легко зробимо кульки. Я випікати буду в аерогрилі, але в духовці це також можна зробити. Обвалювати кульки буду в дрібно помелених волоських горіхах. І ще знадобиться вода, щоб змочувати ложку. А все дуже просто. Перекладаєте частину тіста на горіхи, вони добре липнуть і формується легко кулька. Але сильно не утрамбовуйте тісто в горіхи, тому що якщо їх буде більше липнути до тіста, то самих горіхів вам не вистачить на цю кількість. Як ви бачите, в мене небагато горіхів на тісті, але цього достатньо, щоб руками можна було сформувати кульку. Вийшло дванадцять штук, в аерогрилі я випікала при ста вісімдесяти десять хвилин, ну в духовці десь п'ятнадцять хвилин вийде. Поки вони випікаються, зробимо соус з вишні. До речі, можна взяти будь-яку ягоду, особливо якщо у вас залишки залишилися заморожені, беріть все, що є, тому що ну, скоро літо, скоро будуть нові ягоди. На двісті грам вишні треба десять грам меду. І ще знадобиться кукурудзяний крохмаль, якого я взяла десять грам. Але ви побачите, що в мене вийшов доволі густий соус, тому в описі я вам пропишу п'ять грам крохмалю, цього буде достатньо. Я нічого не розморожувала, хоча можна було, просто поставила на вогонь і вишня дуже добре пустила сік. Ось така консистенція вийшла, вона смачна, але, як на мене, трошки густувата. Поки готувався соус, спеклися отакі красиві ароматні кульки. Тут невелика кількість горіхів, але вони дають такий класний аромат і присмак.
А ще горіхи дають ситість. Звичайно, з ними треба бути обережними, бо вони калорійні, але в невеликій кількості для того, щоб підкреслити якийсь смак, це ідеальний варіант. Все просто викладаємо з вишнею і снідаємо. Перед тим, як перейти до приготування обіду, поставимо варитись п'ятдесят грам рису. В мене вдома залишився тільки якийсь подрібнений. Я не планувала саме цей вид рису, ну, можна будь-який. А на обід у нас булгур з куркою і грибами. Нам треба накришити двісті грам печериць і поставити смажитись на десяти грамах вершкового масла. Потім натерти десь приблизно сто грам цибулі, це дві штучки, і також додаємо до грибів. Поки там смажаться гриби з цибулею, натираємо дві морквини, це десь приблизно двісті грам. І додаємо моркву до грибів з цибулею. І ще нам знадобиться триста грам курячого філе, яке нарізаємо невеликими шматочками і додаємо до вже трошки присмажених овочей. Солимо, додаємо спеції і залишаємо на хвилин п'ять під кришкою. Далі в сковорідку додаємо вісімдесят грам промитого булгуру і до каші можна додати десять грам вершкового масла або двадцять грам вершкового сиру. Я раджу взяти крем-сир, тому що він нам знадобиться і на вечерю, і з ним буде смачніше. Заливаємо двісті мілілітрів води і залишаємо тушитись під кришкою. Коли випарується вся вода, то вийде доволі таки об'ємна порція на обід, де є і білок, і вуглеводи, і клітковина з достатньою кількістю овочей. Але не втрачайте нагоди з'їсти ще трошки овочей. Я взяла помідори, а можна взяти будь-який салат у кількості сто-сто п'ятдесят грам. А на вечерю будуть дуже смачні ліниві суші. Суші я буду робити з креветкою, і на порцію на два дні мені знадобиться отака от упаковка. Тут чотириста грам, але там сорок відсотків це вода. Чистої ваги двісті сорок грам, по цій кількості рахуємо і калорії. Щоб креветки були смачними і мали гарну форму, їх треба розморозити при кімнатній температурі, а потім на декілька секунд залити окропом. В таких упаковках креветки йдуть вже вареними, і такий вид розморозки зробить їх дуже ніжними. Креветки трошки подрібнити ножем і додати до них рис, який ми ставили варитись. Саме цей вид рису ідеально вписався в цей рецепт, тому що він вийшов такий нерозсипчастий, але вийде з будь-яким рисом. Тепер треба додати мілко нарізані два листа водорослів норі.
Там все просто. Нарізаєте тоненькими смужечками і ріжете це все в загальну масу. І ще така порада: ви коли поріжете один лист, ви спочатку розмішайте його, а потім переходьте до другого, бо норі дуже швидко розкисають і в мене вони трошечки злиплись. Потім додати п'ятдесят грам крем-сиру, трошки солі і перемішати ложкою. Сильно в кашу не перемішуйте, треба просто, щоб рівномірно розподілився сир і він буде тримати форму. І руками формуємо кульки по розміру, щоб це було близько до розміру суші. А як ви бачите, в мене вони не маленькі і все одно вийшло аж шістнадцять штук, це по вісім на день. По відчуттям вечеря була доволі легка, але все ж таки ситна. Подавати соєвим соусом, який треба розвести трошки водою і капельку цукру. Залишилось приготувати на перекус конвертики з сиром і яйцем. Візьміть сорок грам твердого сира і натріть його на дрібній терці. Ще знадобиться два варених яйця, які просто можна подрібнити виделкою. Змішати сир з яйцем і додати шістдесят грам йогурту. Можна додати зелень чи зелену цибулю. Посолити начинку і перемішати. Начинку будемо загортати в лаваш, і тут п'ятдесят грам. Як ви бачите, в мене листи доволі тоненькі. Якщо ви таких не знайдете, краще беріть трошки більше на вагу лаваш, але треба, щоб оці полоски вони були доволі довгі, щоб у вас добре загорнулись конвертики. Якщо у вас вийде в день там на десять-п'ятнадцять грам більше лавашу, не переживайте, нічого страшного не трапиться. І просто підсмажити на сухій сковорідці до хрумкої скоринки. Як ви бачите, конвертики доволі об'ємні, там багато начинки, і на день треба всього дві штучки, але це доволі ситний перекус. І так, що в нас з вами вийшло? На сніданок сирні кульки з горіхами в соусі з вишні, на обід велика порція булгуру з куркою, грибами і овочами, на вечерю смачні суші з креветкою, а на перекус два конвертика з сиром і яйцем. І ще додайте як окремий перекус чи доповнення до страви якийсь фрукт. Ось таке меню вийшло. Особисто для мене воно було дуже смачним. Сподіваюсь, воно вам також сподобається. Пишіть свої відгуки і до наступного відео.